Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті, нарешті в мене є мікрофон, який, я сподіваюся, нормально передає звук. І будьте готовими до того, що ви будете чути і решту звуків, типу гавкоту Ельки з другої кімнати, Дем'янового кашля, який хворіє другий раз за 2 тижні. І Глося зараз почне тут ходити, як завжди. Ой, що в мене таке відбувається ззаді? Зараз, секундочку. Так, я розвела дітей по кутках, як бачите, бо вони там щось дуже нескрепно лежали один на одному. Отже, в мене нарешті є мікрофон, сподіваюся, що мене чути, тому що я трохи скучила за відео, старатимусь робити їх регулярно. І дуже багато маю що вам показувати, багато парфумів, парфумів і... От і Глося. Багато парфумів, парфумів і ще раз парфумів, тому що на моєму каналі ви дивитеся саме про парфуми і не про нічого іншого. Сьогодні в нас смачна добірочка, моя улюблена гурманіка. Саме ті парфуми, які, по суті, як то кажуть, можна їсти, хочеться з'їсти, не просто парфуми. Я дуже люблю гурманіку таку практично не парфумерну. Звичайно, вони тут не всі такі, але такі дуже-дуже на грані. Я розумію людей, які такі не люблять. Не люблять пахнути їжею. Але мені, коли хочеться смачненького, я хочу такі смачненькі. Хочу сказати, що окремо я зроблю вам добірку ванільних ароматів, тому що тут не просто ванілі, а саме, як я повторюся, їжа. <laughs> Я вам сьогодні буду розказувати про їжу. Правильно, скоро зима, пора набирати жирок, калорії. І краще набирати їх отак, аніж цукерками, хоча мені не мішає нічого, ні цукерки їсти, ні поливатися солоденьким. Поїхали! Як завжди, в мене тут ніякої градації. Я вам покажу сьогодні свій топ 10 плюс бонус, скажімо так. Я як Аня Валеріана, яка вічно хоче назбирати якусь десятку, але не поміщається туди, бо там ще один мусить бути. Я буду вам теж показувати, який не виходить у мене прям в 10 вкластися, і все одно один ще мені тут є. У мене насправді гурманіки набагато більше, але я сьогодні покажу щось таке для мене особисто, особисто особливе. Отже, перше, що я беру в руки, це є, як ми називаємо, жовте яблучко. Це є Boum Do Brazil від Jeanne Arthes. Це простенький, як і більшість цих ароматів, які сьогодні тут будуть, тому що, ну, печенька, вони і в Африці печенька. Мені не треба нічого складного, хоча я вам, боже, я вас давно не бачила, і в мене дуже багато якогось тексту, що вам сказати, назбиралось. Я вам в рубриці «Чим це пахне» покажу свою гурманську добірочку з того, що в мене є від Левантах, і що би я звідтам хотіла, що би я не хотіла. Сьогодні тільки флакони. Отже, Jeanne Arthes, жовте яблучко, яке пахне не яблучками.
Я так зняла, ніби я його збираюсь. Ну ладно, я пшикну один раз. Ну хто ж відмовиться? Ох. Це пахне кокосами, ванільками і печивом. Тут саме печиво в піраміді заявлено. Ще якісь фрукти чи що. Він для мене такий більш літній настрій, можливо, через кокос. Але я помітила, що мене знову потягнуло як не на свіжаки, то на щось таке, якісь квіточки, які навпаки відкидає мене емоційно трохи в якісь тепліші періоди року, можливо, в інший настрій, тому що все похмуре і хочеться, ну, кокосів, якихось таких напоїв, можливо, заїкаюсь, якихось коктейлів, можливо. І печива солодкого. Оце аромат для мене, ну, прям така гурманіка, тому що він реально пахне печивом. Він не надстійкий, але в ньому і не скажу, що він такий, щоб там злітав, чи що, на ті кошти, які він коштував, я ним дуже задоволена. Ну, це прям печиво. Печиво з кокосом, ще з якимись там, можливо, фруктами чи що, але пахне це все так, ну, майже дитячо. Як і частина цих ароматів далі буде, я не буду це більше повторювати. Добре, не буду. Кокоси з печивом, з фруктами, з якоюсь трошки свіжинкою. Він такий, з одної сторони, ніби це печиво в ньому сухе, а з іншої сторони він якийсь такий вологенький, можливо, як кокосове молочко. Не пам'ятаю, чи в піраміді кокос, чи кокосове молочко. Отже, жовте яблучко від Jeanne Arthes. Дуже люблю, і це, ну, така пряма гурманіка. І сподіваюся, що про решту ароматів я не буду так довго затягувати. Далі про ваніль, але про ваніль дуже гурманську для мене. Це є Franck Boclet Ваніль, так він і називається. Я обожнюю цей аромат. Це аромат про ваніль з лимоном, з імбирем і з карамелью. І це пиріг лимонний, якийсь, можливо, тарт, якийсь, а можливо, якісь оці десерти лимонні, такі пухнасті, дуже солодкий. Він такий злипальний, але швидше навіть не за рахунок ванілі, а за рахунок карамелі. Але оцей лимонний і імбирний, такий добрячий імбирний акцент в ньому не дає, ну так, не дає знудитися, як то кажуть, знаєте, щоб печінка не боліла. Такий доволі освіжаючий, причому я і влітку його носила, і взимку ним насолоджуюсь. Ну, ще не зима, ну в холод я маю на увазі. Боже, я обожнюю цей аромат, він стійкий, він... Глося, зараз будеш коробку. Глося! Перестань. Ні. Ваніль від Франка Букле для мене це прямо про щось про лимонно-ванільні десерти з імбирем і з карамелью. Обожнюю цей аромат.
Якщо ми вже не відходимо далеко від ванілі, покажу вам ще один з ванільних ароматів. І це Star від Mauboussin. Це вже не така пряма їстівна гурманіка, але сама ваніль тут така, як я обожнюю. Для мене це пахне прямо печивом. Люди ще відчувають там ананаси і інжир, який заявлений в піраміді, ну для мене це ваніль, ваніліще. Але вона, ця ваніль, досить складна. Для мене вона, по-перше, така прям дуже печенькова. Як я так зняла кришку, ніби тут можна нюхати. Але він такий досить смолистий, такий важкий, насичений, пудровий. Я дуже люблю саме пудрову ваніль, а не таку липку, я вам вже це казала. І цей аромат для мене прям, ну, в крайньому разі на моїй шкірі, скажімо так, тому що це все-таки індивідуально, на моїй шкірі він пахне печивом. Отаким ванільним, якимсь, можливо, пісочним, цукровим, тому що він сухуватий. І я не відчуваю тут фруктів, вибачте. Я знаю, що дівчата в нас відчувають там і ананаси, і інжири, боже, я повторююся. Але я його люблю саме за той ефект, який вони мені дають, тому що мені пахне печивом, і за це я його дуже люблю. Аромат не про печиво, не про ванільки, але про дещо дуже смачне і зігріваюче. І це Santa's Blood від Gparfums. І це Глінтвейн. Глінтвейн – це теж щось таке, що всередину. І це, ну, справжній для мене глінтвейн з спеціями, з прянощами, з правильними гвоздиками. Я вам теж про нього вже декілька... Ну, я про всі розказувала, по суті, тут новинок нема. Це аромат про зігріваючий, приємний, святковий і одночасно затишний, тобто можна його і вдома, і на свято, і куди хочеш. Але аромат для мене про глінтвейн, причому такий, ну, прям дуже гурманський. Але при тому дуже цікавий, тому що ніби і не печенько, і не ванільки. Ну, тому що ванільних ароматів є багато, і гурманських, і не гурманських, але це дещо про інше. Тут є і ця от така металевинка від якогось міцного вина, і апельсини якісь там, ну, ніби от зварили глінтвейн по всьому рецепту, так як має бути, і ще туди насипали оцих от правильних спецій. Ну, дуже смачно, дуже смачно, зігріваючий, такий він п'янкий, хоча він не про такий прямий алкоголь, як алкогольні аромати, але, ну, пахне глінтвейном, ну що я вам ще скажу. І зараз саме на нього час. І один з ароматів такі найбільш прям їстівні, але я дико його полюбила просто. Це не зовсім парфум, це спрей для тіла, і я думаю, що ви знаєте, що я буду говорити про Чіріозу. Це 71 називається. І це аромат про печиво, про горіхове печиво, про горіхову випічку, якісь фундуки, якийсь лісовий горіх, і карамель, ваніль, і, боже, я його обожнюю. При тому, що в нього стійкість Ну, можливо, я не скажу там на цілий день, 24 години. На одязі, до речі, довго тримається. Але ну декілька годин, як нормальна там туалетна вода, наприклад, хоча це спрей для тіла. І я коли була в пошуках оцієї прямої гурманіки, <clears throat> мені хтось з дівчат його порадив, за що велике і уклінне дякую. Тому що це саме те, що я шукала. Саме ті горішки, саме ця карамель. Для когось, звичайно, це буде занадто, але не для мене. Я його обожнюю, цей аромат. Обожнюю, як він звучить з моєї шкіри. Оце, ну, прям смачно. Я взагалі люблю горіхи. Я люблю навіть слово горіхи вимовляти. Для мене це халва і горіхи, це для мене завжди саме слово, тільки вже підіймає мені апетит. І це от аромат про горіхи, але при тому саме печиво теж тут таке суховате, таке трошки пудрове. Ну, це от сама є відчуття цієї якоїсь горіхової випічки. Знаєте, як буває теж таке пісочне печиво, але зверху ще так густо арахісом якимось посипано. Ну, тут не арахіси, там, здається, ну, якісь інші горіхи, але для мене це все про горішки і все дуже смачно. А, там якісь там макадамія, от, я згадала. Ну, я поняття не маю, чим пахне макадамія. Для мене це просто пахне дуже-дуже смачно, горіхово, карамельно, ванільно і прям, ну, прям їстівно. І аромат трошки про шоколади, какао і все таке. І це є Ребель від Ріани. Ох, ну це вже така непряма гурманіка. Хоча тут багато какао сухого, тут є полуниця. Не пам'ятаю, чи там є шоколад, але тут є дуже багато У мене вухо червоні знов? Я знаю, ви це любите. Поставте вподобайку, хто постійно помічає мої червоні вуха, хоча сідала я з нормальним. Коротше, говорю далі про аромати. Це сухе какао, з шоколадними пачулі. Мені досить важкі тепер шоколадні пачулі, але цей аромат як гурманський мені заходить, тому що тут саме в поєднанні оце шоколад, шоколадні пачулі, тут дуже багато пачулі, саме шоколадних, з сухим какао і з якоюсь фруктинкою. Там ще заявлені якісь квіти, але я їх, по суті, не відчуваю. Але це не пахне прямо так від тебе, ну, дивно. Це пахне парфумерно. Дуже його люблю, і це саме такого от він в моїй уяві кольору якогось такого шоколадного, можливо, молочного шоколаду, тобто не щось таке світленьке, не таке пухнасте. От молочний шоколад якийсь. Молочний шоколад з домішками якоїсь полунички і з ще, можливо, присипаний зверху какао, але таким, знаєте, какао не гірким, а какао таким, як, ну, напій какавовий якісь несквіки умовні. Люблю цей аромат, і це от прямо моя гурманіка. Аромат з останніх новинок, які ви бачили, це згущенка. І це прям сама справжня згущенка з відтінком горіхів, яку я будь-коли де-небудь нюхала. Повторюся, як я вже казала при розпаковці, це аромат, який для мене навіть кращий, ніж... Зараз голоси наверх йде.
Який для мене навіть кращий, ніж... Боже, я забула, як називається. Light Concentré, він так і називається. Аромат про згущенку, тому що цей трошки має ще якийсь відтінок інший, крім самої згущенки. Ну, горіховий, горіхова випічка. Боже, ну це дуже їстівне. Дуже їстівне і ну, таке от практично не гурманське, але мені цей аромат припав до душі. Я знаю, що можуть критикувати, кому подобається, кому не подобається. Як ви собі хочете, ну це для мене просто вау. От ті ж самі, коли я його наношу, в мене ті ж самі емоції, як і при розпаковці. Хто не бачив розпаковку цього аромату і перший занюх, подивіться, тому що оце, ну, теж таке, як я хотіла. Обожнюю цю згущеночку з горішками. От він теж для мене, от він, бачите, кольору такого бежевого. Але, ну, от він для мене прям і пахне. І навіть оце от така, бачите, як згущенка не варена, не іриска. Не іриска. Там, здається, карамель заявлена, але я за тою згущенкою не можу там нічого розібрати. Горішки і згущенку я відрізняю, карамелі не відчуваю. От прямо такого от кольору, як флакон, і, ну, таке видно по ньому, що воно смачне. Дуже мені полюбився цей аромат, і це дійсно таке практично не парфумерна згущенка для мене. Просто вау. Наступний аромат теж ви вже багато в мене бачили на каналі, але я все одно кожен дістаю, і навіть поки я... Ну, я люблю говорити про свої парфуми. А про що мені ще говорити, як не про парфуми на парфумерному каналі? Я на парфумерному каналі говорю про парфуми. І це Яра від Латафа. Теж багато є критики, багато є любові. Я знаю, що навіть в мене подруга брала від Левант і зацінила, взяла собі флакон. І це якісь фруктові зефіринки з ванільками, з геліотропом. Це така пудрова хмаринка, пудрова смачна. От пахне для мене прямо якимось тим ж таким десертом. Він не складний, але він мені дуже подобається. Він якийсь такий затишний, якийсь такий приємний. Він, до речі, компліментарний, не дивлячись на всю його оцю, ну, солоденький, все. І він не виглядає якось, ну, по-дитячому, ну, не... Підходить на будь-який вік. Нема такого відчуття, що ти пахнеш якимись дитячими парфумами. Це красивий, просто такий смачно, гурманський, пудровий, ягідний десерт, можливо, зефір, але є в ньому оце відчуття бульбашок таких, не в сенсі, як в шампанському, а в сенсі так, пудрові. Тобто чогось такого мусового. Обожнюю цей аромат, дуже він мені подобається. Він для мене, до речі, не надто солодкий, не пересолоджений, не приторний. Але я знаю, що люди... Ну, всі ми різні і всіх в нас різні носи. Я вас прошу, сприймайте мої відгуки як чисто мої враження.
Вам може не сподобатися потім, або ви будете відчувати не так, як я розказую. Але в кожному відео я вам розказую про парфуми, і це виключно моє враження, тому що в мене є один ніс. Вашим носом я парфуми не понюхаю. Тому шукайте відливантики, шукайте, де спробувати, якщо ви його ще не пробували, звичайно. Але Яра від Латафи – це просто моя любов. Інколи я до нього ще підпшикую Павлову, яка для мене більше полунично-кисленька. От коли туди ще кислинки додати, то я пшикаю Павлову. Але Яру я люблю і без нічого. Просто отак. Без нічого, не закусуючи, не запиваючи нічим. Ну і аромат, мабуть, вже легенда між гурманськими ароматами, тому що багато людей їх знає. Я до свого сорому познайомилася з ним дуже недавно, теж пояснювала вам чому, тому що в мене був аромат схожий на нього, який мені не подобався, і я думала, що він буде схожий на оригінал, а виявилось, ну, він схожий був, але він інакше на мене сідав. Це є Pink Sugar. Pink Sugar, сьогоднішній мій аромат дня, до речі, можете написати мені в коментарях, в чому ви сьогодні. Pink Sugar від Акуліни, <laughs> всі знають вже цей жарт, ну, може хто не знає, Акваліна. Це аромат про ваніль, про цукрову пудру. І це реально пахне такою цукровою пудрою, наче її ще навіть трохи на отій штуці, яка нагрівається, трошки її підсмалили, тому що тут є лакриця і є ще щось. Тобто це не просто пудра, але вона має в собі якийсь такий цікавий підтон, який не дає, по-перше, щоб знудитися, знову ж, від надто солодкого. Він, звичайно, дуже солодкий, теж попереджаю, ну, як гурманіка. Ну, як цукрова вата, а що ви хочете? Хочете не солодку цукрову вату? <laughs> Тоді в аптеку хіба. Це така справжня цукрова вата, дуже солодка, з ванількою, але ця лакриця додає їй якоїсь певної глибини. Він теж простий, нічого не можу сказати, але він мені дуже приємний. Я його прям, ну, полюбила від всього серця і дуже дивуюся, чому в мене раніше його не було, тому що, повторюся, в мене був клон, який мені не дуже подобався. Я думала, що цей буде такий самий, але ні. Стійкість, шлейф в нього прекрасні, і мені дуже подобається флакон, і я не принесла, ви знаєте, в такій коробочці ще з рожевим серпантином таким. Він в мене так і стоїть в коробці, бо мені так зручніше, я ще, як завжди, на коробку щось дістаю, ставлю. Pink Sugar дуже-дуже люблю. Я не пробувала інших. Наталя Пі мені колись сказала, що в нього ще є гарні фланкери, але фланкерів я не пробувала. Поки що в мене тільки цей, але я ним дуже задоволена. О, я ще хотіла вам показати, подивіться на цей пулік, на цей колір. На цей колір, подивіться. Дуже мені подобається це упакування, в нього прям береш в руки, і воно таке, воно, можливо, здалека або на фотографіях виглядає таке дешеве, але насправді зовсім ні. Pink Sugar. Переходимо до наступного. Так, і цей аромат ви всі бачили в мене, всі аромати, які ви сьогодні бачите, ви всі їх бачили, але це добірка, і я їх зібрала просто в кубку. Це Трусарді, рижий, Дем'ян кашляє. Рижий песик, рижа собачка. Це О, Боже, це горіхи. От тут теж горіхи, такі, що я відчуваю, що там горіхи. Це горіхи з кавою і з туберозою, яка пахне для мене, закрийте вуха, хто не хоче цього чути, вона пахне для мене такою молочною гречкою. Але я люблю цю молочну гречку, я не ходила в дитинстві в садок, тому в мене немає ніяких психологічних травм. В мене спогади про гречку з молоком і з цукром тільки виключно дуже-дуже смачні, тому що це готувала мама або тато. І це для мене така оця от гречана тубероза, але з тими горіхами, з тою кавою, це, Боже. Він цікавий, дуже важко пояснити вам, чим він пахне. Я вам ніби ноти якісь називаю, але я розумію, що коли людина його носом нюхне, то вона може трошки шокуватися. Тому теж рекомендую пробувати, якщо ви такі любите. Я знаю, що не всі люблять оці гречані туберози, але мені він дуже подобається. Це мені колись Маша подарувала на день народження, за що їй просто теж неймовірне дякую. Кажу, тому що це, ну, просто моя любов. Дуже його люблю, причому і влітку люблю його, і взимку його люблю. Обожнюю цю собаку. Рижий пес, божечки, ні, щоки ні, вуха тільки. Рижа собачка, одна з моїх найулюбленіших молочних гречок, молочних кашок гречаних з горішками і з кавою. Не всередину, а десь там, може, збоку в філіжанці, так вже не дуже апетитно виходить. Ну і кава кавова, але, знову ж, любителі кави зразу не біжіть, тому що зараз я вам розкажу, чим це пахне. Це є French Coffee від Al Rehab, бюджетний аромат арабського бренду. І це, о, пахне кавою, але це пахне якимсь міцним, досить міцним для мене, не то капучино, не то лате. Навіть оце, вибачте, забула, як називається, глясе чи що? Оця холодна кава. О, я вам зараз розкажу, чим воно пахне. Коли було літо і було дуже-дуже спекотно, мені мій малий старший порекомендував приємний напій, коли не я ж люблю каву. Він каже, ти хочеш кави, ти собі роби влітку, коли жарко, щоб воно можна було ще його з льодом попити. Коротше, кава з молоком або ні, це було 3 в одному. Дуже-дуже чуть-чуть води, щоб воно розбавилося, і туди дофіга молока і льоду. Він робив той коктейль. Оце от воно таким пахне. Це не є там аж прям дуже натуральна арабіка чи ще щось. Тут є якась трошки кавова хімозина, але воно все таке м'яке для мене і все смачне. Тобто, не знаю, пахне для мене от холодною кавою, не гарячою, а прямо холодною кавою.
Я ж прям бачу перед собою це такий, знаєте, довгий такий стакан, де більше молока, ніж тої кави, і ще, можливо, там ті льодинки такі плавають. Не знаю, як це пояснити. І при тому, ну, він солодкий. Солодкий, не пересолоджений і прям дуже-дуже така їстівна ця кава, але не шукайте тут прям чорної, завареної кави, арабіки. До речі, хто хоче <laughs> такої прям завареної кави, в Міріс є оці, типу, спреї для дому. Ну, це не спрей для дому, це типу парфуми Міріс вони називаються. Всі знаєте, це розливуха така в пластикових бутилках, але в них є там моноаромати. І мені приїхали на сліпі затести, я потім не могла знайти в хаті цей відливант, бо я в кишеню заховала, не могла потім знайти де. Я його нарешті знайшла. І це самий натуральний запах кави, але там тільки кава. Ну, мені це дивно на себе наносити, це хіба чимось замішувати. Але пахне воно прямо, я вам вже розказувала тоді на сліпих затестах, кав'ярнею, де варили колись каву на таких, ну, на пісочку. І вона, може, трошки збігла і підгоріла. До речі, у мене є ціла добірочка тих мірісів, ну, цих моноароматів, не клонів, а цих моноароматів. Я ще сама до них руки не дійшли, <laughs> але я коли-небудь їх занюхаю, я вам розкажу, що там є цікаво. Коротше, я повертаюся до свого French coffee, тут вже дуже плійкує. І це кава якась така не в натуральному вигляді, а з чимось трошки замішана, і з цукром, і трошки ванільки, і щось туди ще в той коктейль намішали, накидали льоду. І це дуже смачно і солодко, але не бодрить, вона навпаки трошки так затишна і розслабляє. І це був останній аромат сьогоднішньої добірки. Я дуже вибачаюся за те, що я так багато говорю, тому що я давно не знімала відео. Сподіваюсь, мене добре чути, я на монтажі побачу. І дуже-дуже дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Кожен ваш перегляд перетвориться в якусь копієчку від Ютуба і піде на 79-ту бригаду. А хто хоче задонатити окремо, внизу, звичайно, в описі є посилання. Тому всю свою енергію, всю свою енергію ми передаємо в грошовому вигляді на ЗСУ. Все. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.